Всім доброго вечора. Починаємо наші продажі. Дивіться, понаходив себе товару, що було під столом. Треба продати все, що маю. Так. Давайте почнемо справа. Давайте зліва направо. Отак, дивіться. Почнемо з камнів. Дивіться. Такі камні. Абразивні. Отакі. Дивіться. 40 на 35, середині 10. По 25 гривень. Далі. 40 на 40 на 16. Таке маркування на всіх камнях 25А, 25П. 40 на 40, всередині 16. Далі. Такі 31 на 20, 31 на 25, всередині 9. По 15 гривень. Далі знайшов такі лампочки, колись людина принесла продати, вже забув за них. Дивіться. ТЛЗ 3.2. По 5 гривень. Такий набір метизів. Великі болти 50 гривень. Далі такий шестигранник. Два штуки залишилось. 25 гривень штука. Набір шестигранників отакий новий. 120 гривень. Далі. <clears throat> Так, розкажу за калібр. Дивіться, калібр. 1/2 дюйма трубна. 15 гривень. 27 на 1,5 прохідний. 15 гривень. Кільця такі були 40. Дивіться, 1 дюйма, 1 четверта трубна була 40 гривень, не прохідний, буде 20 гривень. Так, далі. М16 на 1,5. Прохідний 10 гривень. Непрохідний 10 гривень, той самий розмір. І далі М14 на 1,5 прохідний. 10 гривень. Такі калібри. Прохідний і непрохідний 2,1 мм, гладкий. Давайте 15 гривень. Два штуки залишилось. Так. Далі. Такий калібр М48 на 1 прохідний. 20 гривень. Далі такий калібр, дивіться, прохідний. Прохідний 72 мм діаметр, бачите?
Щось собі виточили, поміряли. За нього буде 100 гривень. Далі ще пропоную такий набір калібрів. Продається без коробки, коробка чисто цей, отак. Це всі калібри М27, 1 друга дюйма, М16, М14, кільця М5, М4, М3, М2,5 тут. І такі одинакові. За такий весь набір, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять. За такий калібр, по знижкам, якщо візьмете тако, буде 50 гривень. Так, далі. Такі підшипники. Є два види. Більші і менші. Розміри пишіть, вони будуть по 10 гривень. Хто оце все забере, отак як є, 150 гривень за всі будуть. Так, набір колес таких. Оці всі разом колеса продаються. О, оце всі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. 11 штук за всі буде 200 гривень. Таких 4 ножки. 40 гривень. Далі трансформатори тока. 200 ампер. Всі витримують. Бачите? Всі будуть і 150 ампер. По 25 гривень за штуку. Далі таке сверло. Дивіться. Це вставляється, бачите? Для лісу, для берези, для соку, скоро сезон. За нього буде 50 гривень. Далі. Масльонки в минулому відео дивіться, є прямі. Тавотниця масльонка називається. О. Від 4 гривень до 9 гривень. Кого цікавить, пишіть, зніму вам відео додатково. Так, сокири поломані. Оця ціла, ви бачите. Всі сокири по 40 гривень. Далі, два такі циліндра. 50 гривень. Така частина від дрелі 150 гривень. Такий набір колець 50 гривень. Шпилька така 10 гривень. Далі такі є. Дивіться. Це електрод від токарного, здається, станка. Щось похоже на DIP 300. От другу частину, бачите, від нього. За нього буде 100 гривень. Ручка до газової горілки. За неї буде 100 гривень. Такий от для авто. 50 гривень. Така інфрачервона газова горілка 300 гривень. Такі гаки для автомобіля по 25 гривень.
Ключі такі по 25 гривень. Набір для вас. Це на тройку я вже гуляку Луцьк купляв, в мене була Нива. Раз, два, три. 50 гривень. Ці всі розетки, оці розетки по 5 гривень, ці розетки по 15 гривень. Це євроштекер, а це радянський. Далі такі розетки по 15 гривень. Два штуки таких 10 гривень. Далі. Дивіться, є такі таблетки для пайки різців. Бачите, є латунь. Оце я знаю точно, це на основі латуні. Оці во. Не жовті. А бачите, є отакі сірі. Продаються вони комплектом. Може, хтось знає, що це, з чим вони. 100 грам 60 гривень коштує. Бачите, видно зразу. Далі, такі три круга. Раз, два, три. За три круга, тут що десь 120 мм, 125 мм. За три круга буде 120 гривень. Такий тросик 20 гривень. Такі зубила по 15 гривень. Така частина лещат 10 гривень. Такі пломбіратори, дивіться. Оцих три це пломбіратори, за них буде по 25 гривень. І далі є отакий, гляньте. Тут як розплавна пластина, бачите, напаяно. За нього буде 30 гривень. Далі трубки для СОЖ. Такі 80 см довжиною 60 гривень, такі радянські 40 гривень. Далі підшипники. Бачите ціни які. А такі ціни. Так, що вам далі показати? Я вам ще покажу. Так, такі щітки є. Дайте оці. Всередині 22 мм. На болгарку ставив велику. Працює, но страшно. 40 гривень. Такі є, дивіться, щітки. По 20 гривень вже буде знижка. Гляньте, вони отак складаються. Це для чистки труб колись були, бачите? Отак складаються. Можна димоход чистити. Мене взяв сусід, каже, що підходить, зробив приспособу і чистить. По 20 гривень буде за них. Далі. Зараз актуально. Продаю під запчастини. Зразу кажу, треба її завести. Свічка є, бензин є, все є. Компресія саме головне, що є. Я трохи розбираюсь, то знаю, що і компресія є. Покажу з цієї сторони, як воно виглядає. Тут нема цієї частини, нема шини, нема ланцюга. Цепа. За неї буде 500 гривень. Далі. Такі стартери. Вот такий номер. За нього буде 1000 гривень. Далі такий насос компресора. Вот номер його.
1000 гривень. Дивіться, в чому бак, бачите, бахнутий. Але я думаю, болгаркою почистити, і він буде ідеально. Більше такого, ну, що тут є чуть-чуть і все, трохи. 1000 гривень за нього. Далі є отакі вентилятори. Для автомобіля це Golf 5, 1.6 і 1.9. Не знаю, як їх перевірити, пробував підключати, вже тут, о, бачите, тут надрізав, думав подати 12 вольт, подаю, вони не крутяться. Тут я читав в інтернеті, є шим управління. Бо 4 контакти, це плюс, мінус і управління є шим, що управляє ЄБУ. Отакий номер його. Без претензій, що вони не працюють і продається як неробочі, бо я їх не можу перевірити, щоб людей не дурити. 1000 гривень за них буде. Нові коштують 6500. 1000 гривень, я думаю, це адекватна ціна. Все, пишемо на Viber. Viber 066 911 3258. Всім подякував.